Доброго ранку! В ефірі «Вектор безпеки» – програма про найбільш актуальні події у сфері безпеки людини, а також про життєдіяльність Університету безпеки життєдіяльності М Н С України. Сьогодні, сімнадцятого вересня, в день професійного свята рятувальників, курсанти нашого навчального закладу складуть присягу працівників органів та підрозділів цивільного захисту на вірність українському народові.
Першокурсники виголосять слова присяги та отримують службове посвідчення співробітника М Н С України. Вже зовсім скоро вони виконуватимуть функції, покладені на М Н С України, залучатимуться до ліквідації надзвичайних ситуацій. Зі стін навчального закладу вийшло понад двадцять п'ять тисяч фахівців, серед яких сорок три стали генералами, високопосадовці різного рівня, державні діячі та вчені. Новоспеченим рятувальникам є на кого рівнятися. Вже традиційно значний відсоток нинішніх першокурсників є продовжувачами родинних династій пожежних рятувальників. Приклад мужності, шляхетності, благородності та відваги не раз демонстрували курсанти Львівського університету М Н С України. Одразу після складання присяги відбудеться парад особового складу Львівського державного університету безпеки життєдіяльності та показові виступи рятувальних підрозділів. Першокурсники стануть повноправними членами великої пожежно-рятувальної родини, де немає місця для байдужості до чужого горя, а готовність прийти на допомогу – основа професійної діяльності.
Українські, польські та грузинські рятувальники вчаться спільно реагувати на надзвичайні ситуації. Львівський державний університет безпеки життєдіяльності М Н С України, Пожежно-рятувальна служба Польщі та Грузії реалізують спільний міжнародний проєкт, який передбачає теоретичні і практичні заняття. Перша група офіцерів нашого університету вже відвідала Центральну школу Державної пожежної служби Польщі міста Частохова, на базі якої реалізують проєкт. Детальніше у нашому сюжеті.
Рятувальники розглядають питання, присвячені техніці безпеки, вивчають обладнання, яке використовують польські рятувальники під час аварійно-рятувальних робіт, Вчаться реагувати на надзвичайні ситуації масового характеру, організовувати рятувальні роботи під час Д Т П, медичні заходи тощо. На спеціальному полігоні навчального закладу були створені умови, близькі до справжнього Д Т П. Зокрема, було відпрацьовано два епізоди – Д Т П на дорозі та Д Т П на залізничному переїзді. Польські інструктори відзначили швидкі та професіональні дії представників Львівського державного університету безпеки життєдіяльності, які без підказок польських колег впоралися із завданням на відмінно. Наступним етапом навчань стало відпрацювання навичок під час масштабних Д Т П із застосуванням спеціальної аварійно-рятувальної техніки та обладнання. За умовою заняття сталася дорожньо-транспортна пригода, внаслідок якої перекинулась вантажівка на автобус із пасажирами, затиснувши під собою легковий автомобіль. Українські та польські рятувальники в складі міжнародної рятувальної групи повинні були ліквідувати наслідки Д Т П та врятувати людей, що вони з успіхом і зробили. Наступне заняття було присвячені наданню першої медичної допомоги. Польські фахівці розповіли про структуру екстреної медичної служби своєї держави. Вони наголосили, що кожен пожежний повинен вміти надати кваліфіковану долікарську допомогу потерпілому. Потім відбулося практичне заняття, на якому кожен учасник навчань відпрацьовував дії під час надання першої медичної допомоги. Також учасники проекту відвідали комендатуру Державної пожежної служби місто Домброва Гурніча, де їм презентували спеціальну рятувальну технічну групу, а також відвідали в міський кризовий центр міста Ченстохова.
У Львівському державному університеті безпеки життєдіяльності М Н С України відбулися урочистості з нагоди Дня знань. Вперше поріг навчального закладу переступили понад вісімсот першокурсників. Загалом ліцензійне наповнення навчального закладу складає п'ять тисяч п'ятнадцять осіб. Враховуючи малу кількість випускників шкіл дві тисячі одинадцятого року, університет повністю виконав державне замовлення, а кількість бажаючих навчатися зросла у порівнянні з минулим роком.
У Львівському державному університеті безпеки життєдіяльності М Н С України відбулися урочистості з нагоди Дня знань. Вперше поріг навчального закладу переступили понад вісімсот першокурсників. Загалом ліцензійне наповнення навчального закладу складає п'ять тисяч і п'ятнадцять осіб. Враховуючи малу кількість випускників шкіл дві тисячі одинадцятого року, університет повністю виконав державне замовлення, а кількість бажаючих навчатися зросла у порівнянні з минулим роком. Цьогоріч на навчання до Львівського державного університету безпеки життєдіяльності вступили представники з двадцяти двох областей України. Серед абітурієнтів велика кількість людей з високими балами у сертифікатах Державного центру оцінювання якості освіти. Вони будуть навчатися за сімнадцятьма напрямами та спеціальностями.
Курсантів та студентів привітали заступник директора Департаменту кадрів та роботи з особовим складом М Н С України генерал-лейтенант Іван Шевченко, ректор університету генерал-лейтенант Михайло Козяр, начальник головного управління М Н С України у Львівській області генерал-майор Сергій Дмитровський, представники органів влади та батьки. Гість із міністерства Іван Шевченко від імені міністра М Н С України Віктора Балоги привітав усіх з початком навчального року.
Шановні колеги, від імені колеги Міністерства надзвичайних ситуацій України та від себе особисто щиро вітаю курсантів, студентів, науково-педагогічний персонал Львівського державного університету безпеки життєдіяльності з нагоди початку нового навчального року та Дня знань. Витримки вам, мужності і натхнення. Міністр Віктор Іванович Балога.
Ректор університету вручив курсантам і студентам першого курсу символічний ключ до країни знань, а настоятель церкви Покрови Пресвятої Богородиці отець Роман промовив святочну молитву і провів ритуал освячення першокурсників. Після урочистостей курсанти та студенти вирушили на перше заняття «Моя Україна – вільна держава».
Чітко усвідомлюючи, що постає завдання сьогодні перед нами від освіти масової перейти до освіти якісної. А найголовніше – створити нашим дітям умови, тобто надати засоби, знаряддя для навчання та вдосконалення. Ми переконані, що це те, що потрібно сучасному навчальному закладі, де головним змістом нашим залишається, як і було, модернізація навчального закладу, щоб він відповідав найкращим зразкам і стандартам інформаційного суспільства.
До Львівського державного університету безпеки життєдіяльності завітали випускники тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. Сльози радості на змужнілих обличчях давніх друзів – підтвердження важливості цієї зустрічі. Вони вважають Львів своїм рідним містом, адже тут вони гартувалися, здобували фах і вперше випробовували свою дружбу на міцність.
Львівський державний університет безпеки життєдіяльності М Н С України приймав у своїх стінах випускників тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року випуску. З випускниками зустрівся проректор по роботі з персоналом Юрій Павлюк. Він розповів про основні здобутки університету та перспективи розвитку. Випускники оглянули навчальну та наукову базу. На адресу університету прозвучало чимало теплих слів вдячності. На мить зустрічі всі вони повернулися у ті часи, коли були курсантами Львівського пожежного технічного училища та здобували фах пожежного рятівника. Слід зазначити, що ці люди творили історію нашого навчального закладу, своїм серцем і розумом примножують славні традиції сьогодні.
Сльози радості на змужнілих обличчях давніх друзів – підтвердження важливості цієї зустрічі. Вони вважають Львів своїм рідним містом, адже тут вони гартувалися, здобували фах і вперше випробували свою дружбу на міцність. Слід зазначити, що ці люди творили історію нашого навчального закладу, своїм серцем і розумом примножують славні традиції сьогодні.
І наостанок наша традиційна рубрика «Абетка безпеки», у якій ми розкажемо вам, як діяти у випадку пожежі.
Щорічно внаслідок пожеж гине та страждає значна кількість людей. В дим та попіл перетворюються цінності на мільярди гривень. Знаючи елементарні правила поведінки під час пожежі, можна вберегти не лише своє життя, але й життя інших. Сьогодні ми розкажемо вам, як вберегтися від вогню.
Якщо виникла пожежа, рахунок часу йде на секунди. Не панікуйте та остерігайтеся високої температури, задимленості та загазованості, обвалу конструкцій будинків і споруд, вибухів технологічного обладнання і приладів, падіння обгорілих дерев і провалів. У разі виявлення пожежі, ознак горіння, до яких відносяться полум'я, дим, запах диму, характерне для горіння потріскування тощо, кожен громадянин зобов'язаний негайно повідомити про це телефоном пожежну службу. Для виклику Державної пожежної служби в автоматичній телефонній мережі встановлено єдиний номер сто один. Вжити за можливості заходів до евакуації людей, гасіння локалізації пожежі та збереження матеріальних цінностей. Якщо виникла пожежа, то після виклику пожежної служби необхідно попередити про це усіх, хто знаходиться поряд, після чого евакуюватися самому та за можливості допомогти в евакуації іншим, особливо особам похилого віку та дітям. У першу чергу рятуйте дітей, інвалідів та старих людей. Виходити із осередку пожежі необхідно в той бік, звідки віє вітер. Під час гасіння пожежі використовуйте вогнегасники, пожежні гідранти, воду, пісок, землю та інші засоби гасіння вогню. Якщо горить електричне обладнання або проводка, вимкніть рубильник, вимикач або електричні пробки, а потім починайте гасити вогонь. Більшість із пожеж можна було б запобігти, використавши сучасні автоматичні засоби захисту. До них відноситься і пожежна автоматика. Усе більше задач покладається на пожежну автоматику. Сьогодні вона виступає не як автономна система, яка функціонує незалежно від інших систем об'єкту, а є одно із складових усього комплексу автоматичних систем, що знаходяться на об'єкті. Одними із основних завдань пожежної автоматики є виявити, повідомити і ліквідувати пожежу на ранній стадії її появи та розвитку. В цілому, пожежна автоматика – це комплекс устаткувань, які призначені для запобігання виникненню пожежі, а також сигналізації про загоряння. В усьому світі надають перевагу забезпеченню пожежної безпеки будинків, об'єктів.
За допомогою пожежної автоматики. І це зрозуміло, оскільки по ряду незалежних від нас причин, затори на дорогах, багатоповерховість будинків, незадовільний стан доріг, приїзд бойового підрозділу до місця пожежі може тривати до двадцяти хвилин. А уже за десять хвилин приміщення може бути повністю охоплене пожежею, у той же час як пожежна автоматика може виявити загоряння і ліквідувати його уже через тридцять секунд. Якщо ви опинилися у приміщенні, відрізаним вогнем, димом, високою температурою від основних шляхів евакуації, то насамперед необхідно перешкодити доступу диму і продуктів горіння у ваше приміщення, для чого негайно закрити усі щілини у дверях та під ними ганчірками, рушниками, шторами тощо. Без крайньої необхідності не рекомендується використовувати синтетичні тканини, бо їхнє горіння, термічний розклад, супроводжується утворенням високотоксичних речовин та їдкого диму. Якщо у приміщенні є вода, то усі ганчірки для захисту дверей необхідно змочити. Ви прокинулись від шуму пожежі і запаху диму. Не сідайте в ліжку, а скотіться з нього на підлогу та повзіть під хмарою диму до дверей вашого приміщення, але не відчиняйте їх відразу. Обережно доторкніться до дверей тильною стороною долоні. Якщо двері не гарячі, то обережно відчиніть їх та швидко виходьте, а якщо двері гарячі, не відчиняйте їх, дим та полум'я не дозволять вам вийти. Щільно закрийте двері і всі щілини і отвори заткніть будь-якою тканиною, щоб уникнути подальшого проникнення диму. Та повертайтесь поповзом у глибину приміщення і приймайте заходи для порятунку. Якщо ж пожежа застала вас у приміщенні, то ваші дії мають бути наступними. У приміщенні, яке заповнене димом, необхідно обережно підповзти до вікна, закривши при цьому за можливості ніс та рот зволоженою тканиною, яка відіграє роль фільтра від впливу небезпечних продуктів горіння. Рухатися у задимленій зоні повзком необхідно тому, що більшість нагрітих газоподібних отруйних речовин та дим скупчується у верхній частині приміщення, крім того приміщенні, де відбувається горіння. До того ж унизу буде більш висока концентрація кисню, необхідного для дихання.
Прислухайтеся до наших порад, і хай вас ніколи не застане біда. А при необхідності не панікуйте та закумулюйте усі свої сили та вміння. З вами була програма «Вектор безпеки». Будьте уважними та бережіть себе.
А на сьогодні це все. Побачимось з вами рівно за тиждень. Бережіть себе. До побачення.